Денацифікація має розпочатися з Росії. Отак у Міністерстві закордонних справ України відповіли на вимогу цього Сергія Лаврова провести в Україні демілітаризацію заради мирної угоди. За словами речника МЗС Георгія Тихого, войовнича риторика російського міністра пояснюється небажанням Кремля сприяти мирним зусиллям. А саме тому партнери України повинні негайно вдарити по Москві новими, ще жорсткішими санкціями. Ну і нагадаємо, міністр закордонних справ країни-агресорки, оцей от товариш Лавров, напередодні висунув низку умов, так би мовити, ультимативних для України, нібито їхнє виконання посприяє мирній угоді. Оцей товариш заявив, що Київ повинен провести оцю так звану денацифікацію, і навіть більше, він почав вимагати відмови України від юридичних претензій до Росії, скасування санкцій та повернення заморожених активів. Як він СРСР не вимагає назад повернути, ще питання. З нами на прямому зв'язку Василь Павлов, це військовий історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії», старший лейтенант Збройних сил України. Мої вітання вам, пане Василю.
Доброї ночі.
Я, знаєте, по результату останніх от 3-4 років я не бачив взагалі жодних змін риторик у цих от піддиктаторських ротів і у диктатора Путіна безпосередньо. Можете розповісти, оця сталість в абсурдній позиції, наскільки глибока вона у них там на Росії? Просто радянські часи там ж так само були абсурдні позиції. Як глибоко можна зараз зайти у пошуках отого, що робить їх такими, якими вони є?
Я думаю, що в принципі нам не стільки важливо заходити глибоко, тому що ми воюємо з ними тут і зараз. Дійсно, вони дуже полюбляють використовувати історію в якості обґрунтування своєї агресії, дуже полюбляють використовувати історію в якості інструмента агресії. І дійсно, ви абсолютно правильно зазначили, що за всі 4 роки відкритої агресії проти України нічого не змінилося в їх риториці. Але слід зазначити, що фактично нічого не змінилося в їх риториці і від 2014 року. Тобто постійно вони натякають на якихось міфічних нацистів, натякають на якусь міфічну денацифікацію, демілітаризацію, підводять під це різноманітні історичні обґрунтування. Зараз про це почав казати Лавров, намагається він до цих висновків підтягнути ще й інших, скажімо так, інші держави, лідери яких зараз не є прихильними до України, як, наприклад, там Віктора Орбана, і знов-таки для цього використовується історична риторика. Але справа полягає в тому, що чим глибше ми почнемо розглядати от витоки цих ідей про денацифікацію, про демілітаризацію, то тим більше ми почнемо знаходити різноманітних нестиковок і різноманітних фактів, які абсолютно не відповідають самій ідеї денацифікації. Тобто, якщо ми вже говоримо про Віктора Орбана як союзника в цьому процесі, то слід зазначити, що у настільки улюбленій Великій Вітчизняній війні, яку, на думку Лаврова, на думку Путіна, фактично бо я була священною війною для Росії, яку вони проводили, для Радянського Союзу, то у тій війні Угорщина знаходилась зовсім по інший бік, ніж знаходився Радянський Союз. Угорські війська для території, наприклад, тієї самої України були окупаційними. Угорці здійснили величезну кількість військових і воєнних злочинів проти мирного українського населення. І так само пояснити це логічно, ну, не є нічим реальним. Так само, говорячи про денацифікацію, це вже там оскоміну набило роз'яснювати, що громадян Російської Федерації у складі формувань Вермахту та СС було набагато більше, ніж громадян Української Радянської Соціалістичної Республіки. І так, опускаючись все нижче, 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 кожен факт, який вони приводять історичний, буде додавати цікаві подробиці, які абсолютно руйнують цю схему. Тому я ж і кажу, що ми можемо занурюватися, але це просто перетвориться фактично на розбір історичних фейків. Але питання тут полягає в тому, що, на думку багатьох дослідників, скажімо так, от, інформаційного протистояння теперішнього, що росіяни фактично просто конструюють нову історичну реальність, якій вони нічого не пояснюють, вони просто використовують її як сталий факт, який їм потрібен тут і зараз. А пояснення чи не пояснення вони залишають там виключно якимось пропагандистам низького штибу, і то дуже-дуже рідко. Вони просто говорять те, що вважають за потрібне, і не вважають за необхідне це пояснювати.
Ви знаєте, в контексті цієї інформаційної війни не тільки України та Росії, і в моменті цього конструювання Росією нової історичної реальності, вони ж часто люблять казати там от про нас, українців, там про білорусів, про інші колишні республіки, що вони там один народ. Вони зараз таке починають казати про Азербайджан на тлі отого, так, як це, неоголошеного конфлікту, який розвивається між двома країнами.
І як ви тут оціните цю спробу зайти, знову ж таки, на цю стежку «один народ» між росіянами та уже азербайджанцями, і, власне, інформаційне протистояння Баку цьому?
Ну, тут з одним народом буде дійсно важкувато, тому що, ну, навіть якщо ми згадаємо радянські підручники з історії, то республіки Закавказзя, так звані, вони завжди, або Південного Кавказу, як кажуть зараз, вони завжди виділялися і ніколи не означало, що мали там спільне походження, колиска трьох братніх народів і так далі. Тобто такі наративи не використовували. Зараз це вже, скажімо так, можна сказати, певною мірою збой матриці, тому що пояснити російським націоналістам, скажімо так, російським ультраправим, якби це дивно не звучало, ідею братерства з азербайджанським народом, виходячи з тих конфліктів, які є в Росії на національному ґрунті, і наявність дійсно і етнічних діаспор, і етнічної злочинності, які є в багатьох регіонах, це буде дуже-дуже важко, тому навряд чи це досягне якогось значного масштабу. А що стосується Азербайджану, то тут не все так для росіян буде просто, тому що Азербайджан має великий досвід інформаційної протидії. Це він показав дуже яскраво ще під час війни за Карабах у 2020 році. Азербайджан розгорнув, ну, провів надзвичайно потужну інформаційну кампанію проти Вірменії, в тому числі і на історичному ґрунті. Колись ми її вивчали, розбирали, це надзвичайно цікаво. У нас на це мало звертають уваги, але азербайджанці на той момент, ну, просто блискуче провели те, що зараз там на професійному жаргоні в США називається, наприклад, воєнно-історична операція, коли вони роз'яснювали, що під час війни Другої світової хоробрі азербайджанці там виводили мешканців європейських країн з газових камер, а ось погані вірмени, вони і співучасники Голокосту, і служили в нацистській поліції, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто вони дуже якісно це робили, причому вони розподіляли контент на різні мови, розподіляли контент російською мовою, англійською мовою, турецькою мовою, і Азербайджану тут буде де попрактикуватись, де продовжити. І тут давайте не забувати, що за Азербайджаном завжди знаходиться Туреччина. А з Туреччиною у росіян дуже-дуже складні відносини. То вони спочатку заявляють, що вони там браття навік, а потім починають розповідати, що якщо ти відповідаєш на турецьких курортах, то ти спонсуєш БПЛА проти України. Тому тут знов-таки, наскільки далеко зайде російська пропаганда щодо Азербайджана, якщо, скажімо так, на горизонті з'явиться замість друга Гейдара друг Ердоган. І от тоді російська пропагандистська машина, вона змушена буде оце вже пояснювати. А на це вони, скажімо так, не полюбляють звертати уваги. Ми можемо подивитися протягом всієї фази повномасштабної війни, що щоб Туреччина не робила, щоб Туреччина нам не, як би нам вона не допомагала, росіяни намагаються на це закривати очі і нічого не казати, нічого не коментувати.
Знаєте, вони намагаються закривати очі і нічого не коментувати стосовно злочинів проти цивільного населення. От у нас зараз рівно рік, відколи росіяни прицільно вдарили по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. Злочинці ці вбили 3 людей, поранили 16. Під час атаки на лікуванні перебувало 627 дітей. От у річницю ракетного удару по національній дитячій лікарні Головне управління розвідки Міноборони України оприлюднило особисті дані начальника інженерної служби. Це Денис Шейнов, товариш такий. Він відповідав за технічну підготовку крилатих ракет під час цієї атаки. Спецслужба виклала у відкритий доступ його домашню адресу, паспортні дані і усі відомості про його родину. У нього там, здається, дружина і двоє дітей. Типу, тут, по ідеї, повинні включитись хороші люди, які передадуть йому палкий привіт. А цікавить тут, пан Василю, знаєте, тяглість ось цих військових злочинів, бо складається, що вони є невід'ємною часткою стратегії Росії сьогодні. Ну і, знову ж таки, мають своє коріння теж глибоке, глибше за Радянський Союз.
Якщо ми будемо про це говорити, то дійсно росіяни зараз взяли, ну це не військові злочини, це воєнні злочини. Вони взяли воєнні злочини як один з інструментів агресії.
Воєнні.
Тому що військові злочини, вони є в кожній армії, вони є постійними, це є там те саме дезертирство, це є невиконання наказів, це є там вживання алкоголю на лінії бойового зіткнення. Тобто таких моментів є дуже багато, вони є на прикрість і притаманні, скажімо так, і Збройним силам України, тобто військові злочини тут ні до чого. А ось воєнні злочини, злочини проти мирного населення, злочини проти цивільної інфраструктури, вони якраз стали інструментом російської агресії, як інструментом інформаційним, так і інструментом залякування, так і інструментом формування певною мірою образу безжальної російської армії, що удар може бути нанесений по будь-якому об'єкту, ніхто не буде вважати, чи є там діти, чи є там жінки, чи це є об'єкт культурної цінності, чи це є об'єкт, скажімо так, критичної інфраструктури, яку не можна атакувати. Тобто росіяни вже фактично атакували будь-які об'єкти, які заборонено атакувати на території України вже деякі по декілька разів. І Охматдит в даній ситуації це для нас, скажімо, стало трагедією. Ми, скажімо, українське суспільство в черговий раз згуртувалося щодо допомоги, а росіяни на це абсолютно не звертають увагу. Для них кожного дня новий злочин, так само, як вони зараз от взяли собі моду бити по будівлям ТЦК, тому що ці будівлі, вони знаходяться зазвичай в районах міст, де постійно перебувають люди, де розвинута цивільна інфраструктура. І з одного боку, дійсно так, це удари по ТЦК, це спроба зірвати мобілізацію, а з іншого це продовження терору проти мирного населення, яке знаходиться навколо цих об'єктів.
Власне, стосовно замовчування цих злочинів, стосовно от покарання за ці злочини, є ж вислів такий, та історія всіх розсудить. Виходячи от з історичних, скажімо так, тенденцій, практики, як довго можна тоді чекати на оце справедливе розсудження? Тут от і трибунал у нас уже з'явився, але ну, трибунал трибуналом, а кількість злочинців там колосальна на території боліт, які здійснюють і приймають рішення, віддають накази. От на які практики тут в історичному контексті варто зіслатись? У нас є 2 хвилини.
Ну, в принципі, в нас є дві практики. Це проведення міжнародного трибуналу, який, скажімо так, за зразком Нюрнберзького, Токійського процесів, або за зразком процесів в Руанді, Югославії, коли міжнародне співтовариство за допомогою міжнародного права засуджує воєнних злочинців і висуває їм там певну міру покарання. А є варіант, умовно скажімо так, ізраїльський, коли воєнні злочинці їх просто поступово відловлюють або винищують по усьому світові, як ізраїльтяни робили це з нацистськими злочинцями, або як зараз вони роблять з арабськими терористами. І тут фактично вже буде питання до тих, як ви кажете, добрих людей, які мають якомога швидше організувати зустріч з Господом або з сатаною тих людей, які скоїли ці злочини.
Пане Василю, дякую вам за те, що доєднались до нашої розмови і за ваші відповіді. Василь Павлов, це військовий історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії», старший лейтенант Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку.